Всім привіт, друзі! Наших друзів чекають захоплюючі нові та цікаві випробування. Давайте подивимось, буде дуже цікаво. Ой, привіт, Ешлі. Привіт, тримайся тобі. Тут так класно, чи не так? Ха! Ось це крутота! Так, смакота! Ух ти, басейн! Ну, зараз розважимось. Що він задумав? Бомбочка! Вау! А! Ах ти пустун! Що за неподобство? Що сталося? Ну все, тобі кінець, турист. Зараз ти в мене отримаєш. Як круто тут плавати! Неймовірно! Ха, ось це так. Треба ще раз повторити. Е, ой, здається, щось не так. Привіт, друзі. Ану, виходь, зараз ми тобі покажемо. Та годі, друзі, я ж пожартував. Дивіться, що в мене є. Вау, челендж! Круто! Цікаво, що там буде. Так, ну і хто буде першим, хлопці? Так. Ану стояти, іди но сюди. Ти перший крутиш барабан. Та добре, я сам піду, не чіпайте. Гаразд, так і бути, подивимось, що випаде. О, ні, ну як же так? Ні. Ой, фу, як гидко, мене зараз нудить. Фу. Ох, треба розслабитись, я зможу це зробити. Так, просто ні про що не думати та робити. Так. О! Ого, ось це так. Яке все слизьке та мерзенне. Фу, виглядає бридко, ніби упав в басейн з соплями. Так і є. Яка гидота. Я увесь у цих яйцях. Треба швидко звідси вибиратись. Ах. Та що таке? Ой. А що вже я? Дивіться, який птах. Не так швидко. Ти тут щось забула зробити, давай крути. Добре. От, задоволений? Так, ціла купа піску. Це буде дуже ефектне падіння. Що ж робити? Я не зможу, не зможу. Добре. Зібралась. Ти все зможеш без паніки. Ха. Це було простіше, ніж я думала. Тільки тепер я вся у піску. Ешлі, ти так напилила? Хлопці, у вас обличчя у піску. Тепер я маю пісок у таких місцях, про які я навіть не знала, що вони у мене є. Добре, вилазь. Все.
Давай, Ітан, ти зможеш, ми в тебе віримо. Не може бути. Ну чому? Ні. Ой, який жахливий запах. Нема чим дихати. Фу. Фу, здається, я не зможу. Ні. Ітан, давай швидше, жахливо смердить. Я зможу, я зможу, я зможу. Фу, гидота. Тепер від мене все життя буде смердіти цим. Ох. Тепер ми будемо тебе називати Ітан Смердючка. О Боже, зараз знудить. А, друзі, йдіть, я вас обійму. Ну що ти, не треба. І так, моя черга. Це для мене буде просто. Муа. От ви каблучник. Ой, який він милий. Такий душка. Хм, час у спортзал. Ну що, крутимо? Отак треба. Бачили, як я? Ей, ви де, друзі, алло? Ну нічого, я й один впораюсь. Який він класний. Ти мій герой. Так, зараз я покажу вам, як треба проходити випробування. Ну давай, Нейт, ти крутіше за всіх. Ого! Якесь дивне відчуття. Я не можу поворухнутись, клей так швидко спрацював. Як же тепер підвестись? Вийшло зовсім не круто. Як мені відклеїтись? А? Що ви смієтесь? Я ще повернусь. Так тобі і треба, викаблучник. Так, а хто у нас наступний? Ей, Емо, ти не сховаєшся. Зараз твоя черга, іди. Все гаразд, друзі, я вже йду. Дурний конкурс. Що? Ну ні, ні. Ха, подивіться, у мене лимонні окуляри. Опа, кльово. Ой, як маленькі діти. Ну добре, швидше почнемо, швидше закінчимо. Треба підготуватись ось так. Ну все, тепер можна. О! Ха! Ну як, Ема? Ха-ха! Все було легко. Трохи кисло, б'є, але не страшно. А тепер моя черга. Тож подивимося, що випаде. Ха! Та це простіше простого. Лише найгостріша локшина на світі. Ха! Хм, на вигляд начебто дуже апетитно.
Ой! Яка пожежа всередині мене! Розійдіться! Та дрібниці, я так сто разів робив. Що тут може статись? Ну що, поїхали? О! Ха! Здається, я трохи обгорів. Мені треба терміново бігти. Ой, бідолаха Бен. Лінці, Лінці, давай, Лінці, давай. Добре, поїхали. Так, от мені пощастило, я така щаслива, бі-бі-бі. Яка повітряна пінка. Така легка та приємна. Ха, це було найлегше завдання. Ну що, поїхали? Клас! Так, як круто! Ніби прийняла ванну. Ха, є одна ідея. Ха-ха, що вона робить? Подивіться! Попались? Зараз вам дістанеться. Біжим! Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк та підписуйся на наш канал. Ну а поки що, бувай!